Так, та що, хлопчики та дівчатка? Думали ми вже сьогодні його зложити. У нас получився курйоз один. Тут все вже ж виводимо, все як книга пише. Но зараз покажу, в чому суть. Почали в'язати циліндр каретки, а у нас на пів вуха не сходиться палець, не може всунути у скобу. А в чому суть? Отак буде.
Я Думаю, воно видно даже і так.
Отак буде понятно. І ще й дивилися, уварено. Ну ми, як воно ж було все розвалене, не могли поняти. А тепер. Зараз дядя Женя На льоту все.
Дві рукою.
Давай так.
Держи Отак просто.
Оп. Ось така в нас різниця. А уявляєте, на метр 20, що робиться отам. І трошки нас не зійшлось. Ото таке, буває таке, друзі. Ну, це ми побачили тоді, коли вивели вже всі зазори. Ви хотіли хорошо все розпорними втулочками все розвести, вивести, а в нас вийшов такий баян. Хтось уварював нижнє вухо до гільзи і провтикали трошки. Якось так. Зараз будемо вирівнювати це, виходить з ситуації, будемо рівняти це заднє вухо, щоб в нас все було соосно і не виламували, бо аби ми це не.
Переміряємо ще соосно переднього.
Да. І це все зараз ми жопу зловимо і будемо все мірятися, щоб у нас чітко циліндри. Десь він, коротше, побував в дуже важких умовах, дуже йому дали люлей, вибачте на слові. Ну, а в нас воно вилізло тільки отут, коли вже почали собирати. Якось так. Бо втулочка була ціленька, то есть до неї претензій не було. Ото таке. Якось так.